Птахи перемоги в Івано-Франківську вперше провели конкурс з конструювання та керування безпілотними літальними апаратами. Приурочили його до десятої річниці Революції Гідності. Більше розкажуть наші журналісти.
Зацікавити учнівську молодь до виготовлення дронів – саме така мета проведення цього конкурсу.
Йде зараз уже запекла боротьба, відповідним чином очікування. Очікування все ж таки є в, знаєте, відшукати центри кристалізації тих осередків, навколо яких почне витися <clears throat> сьогоднішня потреба у збільшеній кількості свідомих, активних, технічно грамотних і таких ідейних дітей.
Ці діти переважно це ті, котрі хочуть знати більше, щоб вони отримали ці завдання, ці щоб вони отримали ці прилади і змогли навчитися і залишитися тут. І це ж майбутні розробники нових сучасних бойових дронів в майбутньому.
Виготовлення дронів стало пріоритетом для місцевого університету.
Виготовляють в центрі нашого інноваційного розвитку певні елементи для того, аби сьогодні е, вже вдосконалювати існуючі конструкції і те, що сьогодні вже літає, але має літати далі, має підніматися вище, має нести більший вантаж, має цей вантаж то- точно скидувати у відповідну е, зону допуску. І над цим працюють з врахуванням тих е, потреб, які сьогодні появляються, а появляються вони з коліс і дуже швидко.
Аби перевірити представлені школярами дрони на витривалість, швидкість та якість, для них підготували деякі випробування.
Перше змагання – це треба рівно піднятись, пролетіти через перешкоду, сісти на точку. Це перше. Буде е, три спроби. Другий етап – це пройти по периметру через перешкоди. За кожне пройдену перешкоду плюс бал. Перешкоди – це є ключова точка.
Організатори запевняють, такий конкурс планують проводити і надалі.